Всім привіт! Просто хотів показати, що тепер наша качечка, яку ми збирали нещодавно, наш талісман, і він у нас тут, бачите, на світлі, завідуючи світлом тепер, бо він ще світиться, коли падає, тому він завідує світлом. Знову привіт! У нас новий талісман, наша качечка, і ми продовжуємо відкривати посилки, не отримані на Укрпочті. Сьогодні буде невеличкі посилки, їх теж буде 10, але вони зовсім маленькі. Тобто, ну, отакий шарик, якщо загалом. Так от підібрав. Добре. Почнемо з якоїсь першої, якій щось дуже схоже на якусь пляшечку. Одеколон, чи там парфуми, чи якийсь гель, чи щось таке. Ну, схоже на пляшечку, ще й важке, в такій упаковці, що прогинається, тобто не в скляній упаковці. Давайте відкриємо, подивимося, що там всередині разом. Тут спрей, до якого ми вже звикли, але, бачите, ну, типу, машинний якийсь там від тої фірми, але в меншій упаковці, ну, якийсь по догляду за пластиком і так далі. А, ще кришечка є, забув. Йдемо далі. Посилка номер 2. <clears throat> Так, щось отаке. Легке, замотане. Не знаю, може зубна щітка, якась така схожа. Ну, якийсь тут тюбик. Може там олівець від тараканів. Не знаю, що точно. Так, ось дістав. Тут якась, не знаю, лінійка. Що це таке? Напишіть, якщо знаєте. І. О, і що штука для брів. Може, це теж для брів? Ну, щоб міряти їхню довжину. Не знаю. Якась теж штука для наводження брів чи малювання брів. Будемо відкривати далі. Що у нас далі? Далі знову якась маленька посилочка. Ось така. Я вже на дотик відчуваю, що тут штуки для пральної машинки. Хто їх замовляє? От оці штуки. Хто їх замовляє? Навіщо їх замовляють так багато? Навіщо поштучно? Чого по 5 штук? Підемо далі. Ось така посилочка в нас є. Такого розміру приємненького. Давайте ми її перевіримо, що всередині якийсь одяг. Треба було акуратно. О, я бачу щось вишите. Я бачу щось вишите. Можливо, це вишиванка. Це вишиванка. Ви бачите мою радість? Бачите мою радість? Тому що вишиванка — це завжди круто. <gasps> Вишиванка! Боже! Певно, жіноча або дитяча. Фольк, божечки, ви подивіться, точно дитяча сорочечка вишивана. Клас! Вот. Фольк мода, бачите, ось ще Kids, от їхня марочка. Ну, класна дитяча вишиваночка. Ви що? Якщо вона по розміру комусь підійде, це просто, ну, бімба подарунок. Я дуже задоволений. Йдемо далі. Опа! Щось Щось таке теж довге. Можливо, там щось теж для вій опять. Давайте подивимось. На 3-4. Хоп, вскриваємо. Блін, так нельзя вскривати. Ми ще й поріжемо щось. Будемо акуратніше вскривати надалі. Бо пошкодити можна внутрішню упаковку. Вау! Знаєте, що це? Знаєте, що це? Це БДСМ. Це БДСМ батіг. Прикольно. Ну, не знаю наскільки, але давайте подивимося, що ще. Тут іще є, значить, пірсинг якийсь. Ну, наскільки я зрозумів, що ця сережка одна. Одна така сережка — це пірсинг. Куди вона? Oh my God! Так, ну що, тут більше нічого нема. Прям вивернемо, бо ця сережка така маленька. Прям нічого нема. Так, ну ось посилка. В ній щось роздавлене, шарудить. Я даю гарантію 150%, хоча ще бачить не бачив, що там, що там. Оці пакетики. Ну, дивіться, ну от вони всі розкидані, що попало. Йдемо далі. <laughs> Йдемо далі, що у нас там по ходу діла, побачимо. Так, у нас отака штука. Добре. Давайте відкриємо це разом і подивимось. О, я думав, що відкривати буду далі, ну, як то акуратніше, але не вийшло, бачите? На ваших очах висовую. Тут якісь, дай 5. Ну, типу, тут якісь знаки клас. От. Пальці вгору, я б сказав. Водиться палець вгору. Ну, їх тут багато, багато різних пальців вгору. От палець вгору. І він на наклейки, ну, не наклейки, він на двосторонньому скотчі, отак правильно сказати. Я так розумію, що його ліпиш до чогось і на цей палець щось там чіпляєш, якісь прикраси. Ну, навряд чи він витримає там полотенце чи щось іще. Ну, біжутерки я для дома, для кімнати своєї, прикольно. Не знаю. Думаю, коштує на гривень 200. Йдемо далі, лишилося лише декілька пакунків в цьому випуску. Ну що, беремо перший, трогаємо. Бачите, воно на дотик отаке. Можна здогадатись, що це скотч. Як ви бачите, це вже, напевно, четвертий чи п'ятий скотч, який ми відкрили. І я абсолютно не розумію, що це таке і чому цей скотч пересилають. Тут якась загадка. І тут може бути щось цікаве. Так, в цій посилці щось важке. Щось важке, прям якісь штуки такі продовгуваті, можливо, це тюбики якісь або якісь ампули.
Ну, або щось таке кругле. <clears throat> Не знаю що, але досить важке, можливо, навіть металеве. Треба відкрити і подивитися. Не буду гадати, що це в принципі таке, бо не вгадаю. Батарейки. Тут батарейки, ну як батарейки, це не батарейки, а як це? Акумулятори. Акумулятори LGB, от такі от, вроді би вони ще нові. Але, можливо, їх разом можна спаяти. Тут є от якісь контакти внизу, щоб зробити типу одну велику акумуляторну батарею. Тут їх 6 штук. Ну, десь кожна така батарея, на мою власну оцінку, коштує 80-100 гривень. Може, трошки дорожче, може, трошки дешевше, тому це десь гривень 500 коштує, чи 400. Ну, що є, то є. Розберемося, побачимо, де можна використати, чи куди його діти. Підемо далі. Що у нас тут? Тут у нас ящичок. Там щось шарудить, стукає, не знаю що, він дуже легенький. Можливо, там якась дійсно дитяча погрімушка, іграшка. Але от відкривши, побачивши китайські іерогліфи і німецькі слова, я не знаю. Нічого не берусь сказати. Так. Так, ну тут якась контактна інформація. Намальована машинка. Намальована машинка, ви бачите. Так, що тут є? Давайте разом повільно вскривати. Я буду теж дивитися. USB контроль Humidifier. От. Що це таке? Може, це зволожувач. Humidifier, треба пошукати це слово. Але, ну, по зовнішньому вигляду і розміру щось таке. Що це таке? А, коробочка з USB-входом. Бачите, просто глянувши на річ, треба таку передачу знімати. Що це таке? Показуєш людині якусь непонятну ерунду, і в неї 3 секунди, щоб вгадати. Як колись було «Угадай мелодію», знаєте, там пум-пум-пум, должен вгадати. Зараз показуєш ерунду з Аліекспреса чи откудась і кажеш, що це таке? І ти повинен сказати, для чого воно служить. Передача буде просто бомбезна. Про рейтинги всі порве. Ну, на сьогодні все. Це було останнє, щось дивне і цікаве. Чекайте нових випусків. Па-па.